Del o Del tumenge lačho the šukar dives, drage Romale. З добрим весняним днем вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми «Romano dživipen». У сьогоднішній нашій передачі ми розповімо про дві події, що відбулися минулого тижня. Це завершення тренінгових програм ромських посередників за програмою «Ромед» та проведення першого постійно діючого семінару для вчителів шкіл, де навчаються учні ромської національності. У наших попередніх передачах ми розповідали про створення мережі ромських посередників в Україні, який проводить Міжнародний благодійний фонд «Чиріклі». Для того, аби робота медіаторів велась якнайкраще, ефективно, необхідно правильно підготувати регіональних представників до виконання поставлених завдань. А ці завдання непрості. Робота не тільки в ромській громаді, а й з органами влади, пошуки партнерів, як правильно планувати свою роботу, як провести аналіз потреб громади, як працювати в групах. На ці всі непрості питання кваліфіковані спеціалісти розповідали учасникам тренінгу, що відбувся недавно в Одесі. Отже, про це все по порядку.
Загальною програмою «Ромамед» є це поліпшити якість та ефективність роботи посередників, які працюють у сфері освіти, охорони здоров'я, працевлаштування, забезпечити підтримку встановленні кращих методів спілкування і взаємовідносин між ромами і державними установами. А для цього необхідно впроваджувати справжнє, ефективне міжкультурне посередництво, забезпечити інтеграцію ромів, заснованій на правовій основі України. Як завжди, програма тренінгу була надзвичайно насиченою і складалася з кількох модулів: комунікаційного, медичного, правового і фінансового. Про ідею створення першої системи ромських медіаторів в Румунії з нами поділилася тренер Рамона Урсула.
Цей проект розпочався спочатку в Румунії 10 років тому за допомогою Ради Європи і був дуже успішний. І далі він був поширений на дальші країни Європи. На тепер ми підготували вже майже 300 медіаторів по всій Румунії. Вони працюють на міські ради і отримують зарплатню від Міністерства охорони здоров'я. В минулому році у нас був дуже успішний тренінг. Ми підготували десь 30 медіаторів.
Ми беремо людей, які вже мають певний досвід роботи, спілкування з ромською громадою і спілкування з місцевими органами влади, але все одно такі люди потребують подальшого вдосконалення, подальших знань і досвіду, і саме це ми даємо їм під час наших тренінгів. І завдяки такій програмі, завдяки роботі медіаторів, ситуація в ромських громадах покращується. Вони отримують паспорти і інші потрібні документи, отримують соціальну допомогу, мають доступ до лікарів і до медичної допомоги.
У комунікаційному модулі розглядалося питання завдання і ролі ромських медичних посередників. Наголошувалось, що ромські медіатори повинні дотримуватися коду етики, вести свою роботу не насильницькими методами, а шляхом переконань, доброзичливого ставлення до партнерів, представників органів влади. Тільки в такому випадку можна сподіватися на позитивне вирішення медичних, освітніх, правових питань ромської громади.
Эта программа очень действенная, нужная, но быстрого результата, мгновенного, мы не увидим. Это кропотливый такой труд, и я думаю, что чем больше мы приложим усилий, тем больше мы увидим положительных моментов по работе этой программы. Конечно, у нас будут встречаться большие трудности, потому что и люди закрыты, и не готовы люди еще к тому, чтобы им так шли навстречу. Ромы не привыкли к тому, чтобы им как-то помогали в такой ситуации.
В Донецькій області, за офіційними даними, мешкає 4106 ромів, а неофіційно ця цифра, ну, приблизно 18-20 тисяч. Тому ми будемо орієнтуватись на цю цифру. Зараз наша робота трохи змінилася, тому що сама наша головна ціль – це профілактика туберкульозу в Донецькій області. Ну, ситуація зі здоров'ям ромів така, як, мабуть, і по всій Україні, не дуже добра, тому що люди живуть дуже часто за межою бідності. Ну, <laughs> можна сказати чесно, що деякі з них недоїдають і живуть у досить поганих умовах.
Зараз цей проект підготовки ромських медіаторів втілюється і в Україні. В минулому році проводились тренінги, готували нових медіаторів. В цьому році проводиться низка тренінгів, спрямовані на підготовку медичних медіаторів для ромської громади. Відомо, що туберкульоз є досить поширеним захворюванням в Україні, і тому дуже важливо проводити інформаційну і профілактичну роботу. Ми готуємо ромських медіаторів для того, щоб вони вміли працювати з ромською громадою, відвідувати сім'ї, розказувати про необхідність обстеження, про необхідність вживання превентивних заходів, проводити своєрідні фокус-групи, розказувати про важливість виявлення туберкульозу на ранніх стадіях і його лікування. Отже, завдання медіаторів – вміння налагодити контакти з представниками ромської громади, з ромськими сім'ями і встановити необхідні робочі відносини з представниками влади, з медичними працівниками для того, щоб забезпечити належне обстеження і лікування. Отже, їх завдання – вивчати потребності ромської громади, допомагати їм і покращувати життя.
Ми намагаємось допомогти людям виявити хворобу, вилікуватись від неї. Будемо збирати фокус-групи, будемо привозити лікаря у міста компактного проживання ромів. Ну, будемо співпрацювати з державними органами, з представниками Міністерства охорони здоров'я в Донецькій області.
Вы знаете, что рома – это народ, у которого есть своя субкультура, народ это рома, у которого есть определенная ментальность, которая не позволяет, может, явно говорить об этом заболевании. Вот. Но в то же время это актуально, так как мы являемся частью украинского общества, мы знаем, что это социальное заболевание, мы знаем, что это заболевание, которое охватило все сферы населения Украины, в том числе и румын. Вот, поэтому, так как мы находимся в Украине, мы также являемся, эта проблема также касается и ромов. Вот. Но здесь очень важно в контексте ромской культуры, в контексте ромского менталитета донести информацию о профилактике этого заболевания и найти пути разрешения. Потому что я думаю, что Для того, чтобы людям донести ту или иную информацию, в первую очередь с людьми нужно построить взаимоотношения. А эти взаимоотношения строятся на основании их ценностей, на основании их приоритетов, на основании их табу, скажем так. То есть нужно знать вот эти границы, их не переступать и в то же время. И еще один очень важный момент. Рома, они, знаете, у них очень развита интуиция. Они чувствуют людей, которые к ним приходят. Вот. И они чувствуют, если люди действительно хотят им добра, то в любом случае эти люди поймут и со временем примут. Поэтому это очень важный момент, который я говорю в первую очередь себе и говорю тем людям, с которыми я работаю.
Особливої уваги заслуговував також правовий модуль, де розглядалося питання прав і обов'язків хворого на туберкульоз згідно чинного законодавства України, про адміністративну та кримінальну відповідальність за злочини, порушення закону і соціальну бездіяльність у сфері виявлення і боротьби з туберкульозом.
Я считаю, что если выявляются больные рома, то их нужно и ставить на учет тубдиспансеры, и находить лекарства на лечение, и поднимать каких-то еще дополнительных доноров для того, чтобы купить эти лекарства. И также работать с самими ромами, и учить их, как не заражаться этой палочкой и как реагировать в случае вспышки этой болезни и так далее. Если коснется вопрос о дискриминации ромов в получении медицинского обслуживания, тогда уже меня и моей команды коснется этот вопрос, и мы должны будем реагировать на это.
Зная ихнюю нужду, интересы, ихнюю историю этого народа, и она достаточно велика, глубока и интересна. Знаете, слаживается всякое впечатление у людей, но мы все люди, и у каждого народа есть свои плюсы, есть минуса. Сегодня, конечно, меня интересует как бы та сторона, о которой многие не знают. И я хотел бы немножечко раскрыть. Сегодня эти люди нуждаются во всесторонней помощи. Есть возможность помочь им решить вопросы в паспортизации. Сегодня это стоит на государственном уровне, но есть моменты, нюансы, где все чиновники недопонимают эту проблему.
По хворим на туберкульоз у нас, на жаль, немає офіційної статистики, бо лікарі не розголошують таких даних, вони не мають права. І навіть якщо ми будемо працювати з ромами, то теж така основна заповідь наша – це конфіденційність. Тому, якщо будемо виявляти випадки, знаходити хворих, то, звичайно, ми будемо допомагати їм лікуватися.
На тренінгу розглядався і медичний модуль, який, до речі, вели представники Міністерства охорони здоров'я, кваліфіковані медики-фтизіатри. Розглядалось питання епідеміології та проблеми виникнення захворювання на туберкульоз, факторів, що зумовлюють поширення цієї хвороби, та структури протитуберкульозної допомоги профілактики в Україні.
То, что касается социального положения, ну, я хочу сказать, что тоже очень такой маятник довольно-таки большой, потому что есть люди, которые живут, скажем так, они живут высокий уровень, скажем, материального достатка, и есть люди, которые действительно нуждаются, рома, которые нуждаются в жилье, трудоустройстве, в медицинском обслуживании, в правовой защите. Вот, поэтому эта нужда актуальна у нас так же, как, допустим, в Закарпатье и в других регионах.
Если медиатор приходит к ромам в табор, то, во-первых, нельзя стесняться своих проблем, а быть открытыми, верить этим медиаторам и стараться так идти на контакт, не бояться их. И стараться верить в лучшее, надеяться на, допустим, выздороветь, потому что это очень большой плюс для организма <laughs> человека — верить в лучшее и настраиваться на выздоровление.
Спеціалісти з фінансового права ознайомили учасників тренінгу з взірцями фінансової звітностями, правилами їх заповнення, застосування спрощеної системи оподаткування та інші важливі питання.
И эта болезнь, вы понимаете, что она общественная болезнь, она затрагивает буквально все слои населения нашей страны. Сегодня, конечно, мы знаем, что по статистике наша страна занимает достаточно низкий уровень борьбы с этой болезнью, и мы занимаем в Европе четвертую позицию в заболевании. Но я хочу сказать, что, конечно, со стороны нашего правительства, президента и Министерства здравоохранения, соответствующих органов, которые имеют и обязаны осуществлять эту деятельность, и в городских, допустим, у нас есть эта программа. Мы понимаем, что это программа из государственного бюджета. Сегодня, ну, согласиться я не могу, потому что сегодня может заболеть от самого главного представителя нашего государства и всеми остальными людьми. Поэтому никто от этой болезни не застрахован.
Ще в жовтні 2010 року представники держав-членів Європи на зустрічі на вищому рівні в Страсбурзі прийняли декларацію щодо ромів. Кабінет міністрів Ради Європи зазначив, що Рада Європи повинна реалізувати європейську тренінгову програму для ромських посередників, відомою під назвою «Ромед», Для того, щоб узагальнити існуючі національні програми та більш ефективно використовувати ресурси, стандарти, методологію та інфраструктуру Ради Європи в тісній співпраці з державними, центральними та місцевими органами влади. Тренінгові програми завершені. На черзі впровадження теоретичних знань у практичну діяльність. Успіхів вам, ромські посередники, у цій важливій роботі!